То вже домашні запаси?
Не показуй нікому.
Скажи мені, скажи мені, у нас стільки города немає, я тобі, Катя, скажу. Скажи, ну, от, от стільки запасів вдома треба було зробити.
Є, що все треба.
Скажи, всього треба, і то срочно.
Ну дивися.
Срочно.
Дивися. Часник в жахливому стані, давно кропила. Буду кропити залізо, бор і там ще одна в мене є.
Люди добрі, у нас всього, ну, максимум 20 соток. <laughs> Так.
Плюс прилипач. Фунгус для помідорів, для помідорів. Аміномакс, то можна вже буде. Ні, ще не можна буде забрати, ще не буду працювати. Ой, тут є що. А, о.
О, диви, ще й там було. Ну.
Молібден є. Для плодово-ягідних якраз тільки
Ні, ну за молібден согласен. <laughs> Ну,
якраз тільки починається квітки, ну квітки.
Катя, у нас 20 соток города.
Без коментарів.
Катя.
То треба зараз на картоплю, на все, на помідори.
У мене таке враження, що в нас пару гектарів, розумієш?
Ще огірочків треба досіяти. Рідом зараз буду працювати від комашні теж, та все фігні. Ну, коротше, іди, іди, іди.